Процес повної паспортизації розпочався у сімдесят шостому році і завершився лише у вісімдесят першому. Просто уявіть собі, що в світі відбувалося у вісімдесят першому. І у нас тільки селяни отримали паспорти. І за цей період сільському населенню є цифра, що видали майже п'ятдесят мільйонів паспортів. На вашу думку, коли це рабство закінчилось? В вісімдесят першому році?
Знову негуманними е, ідеями була насичена оця ідея паспортизації сімдесят четвертого року. На той момент село було вже достатнім чином механізовано і не потребувало стільки робочих рук. І, відповідно, індустріалізація, розвиток промисловості призвели до того, що якраз робочих рук потребувало місто і заводи. І знову радянська влада взялася за українського селянина. Таким, ніби як непрямим, да, ніби як робили послугу, давали паспорт, а насправді просто заманювали в міста для того, щоб від однієї каторжної праці український селянин перейшов до іншої каторжної праці.